Перечинська лікарня обслуговує близько п'ятдесяти тисяч жителів району щомісяця. Тут дбають про кожного пацієнта та його комфорт, а тому не перестають вдосконалювати якість надання медичних послуг. За останні три роки капітально відремонтували та відреставрували не одне відділення медзакладу.
Одним із пріоритетів ми хочемо зробити так, щоб наша лікарня була на дуже високому рівні, хоча вона вже зараз достатньо на високому, але ще прагнемо більшого рівня. І в цьому році нами спільно з обласною військовою адміністрацією виділено на реконструкцію різних приміщень нашої лікарні більше двадцяти мільйонів гривень. Це для нас дуже великі гроші. Це такі кошти, які зараз вкладаються в стіни, в плитки, в санвузли, в електромережі, водопровідні, каналізаційні мережі. Його ще зараз не дуже відчувають наші громадяни, але вже в той же час в одному відділенні терапевтичному вже лікарня приймає пацієнтів, і люди дуже задоволені.
Перечинська лікарня іде в ногу з сучасними технологіями. Перше, що облаштували у медзакладі – діагностичну лабораторію. Вона забезпечена новим обладнанням, що дає можливість проводити широкий спектр обстежень.
Ми почали із лабораторії, бо я знав, якщо немає лабораторії, яке може бути лікування, коли лікар не знає, що лікувати і не має чим визначити діагнози. Ми почали працювати, і першим ділом ми купили обладнання на лабораторію. Біохімічний, гематологічний, мікроскопи, лампи. Коли ми привели в менш більш нормальний стан лабораторію, ми почали думати за такі е, апарати, як е, УЗІ, як можна діагностувати теж е, якусь хворобу, коли ти не маєш чим.
Один із методів проведення якісної діагностики – ультразвукове дослідження. На сьогодні у Перечинській лікарні працює сучасний У З Д-апарат, який слугує надійним помічником для медиків.
Печінка чиста, жовчне запалення немає.
Стратегія Перечинської лікарні розроблена з акцентом на постійне покращення медпослуг та вчасну діагностику. Тому у медзакладі проводять рентгенологічне обстеження завдяки діагностичному цифровому стаціонарному апарату і портативному, який дає змогу провести рентген для пацієнтів, які перебувають в палаті та не можуть пересуватися самостійно.
Рентген у нас був вісімдесятого року. Це була мрія всіх лікарів і наших пацієнтів, щоб десь не їхати по других районах і по других обла-, до обласних лікарень і в обласні заклади, щоб робити нормальні рентгени. Ми теж почали працювати, і цього року нам вдалося придбати рентген, сучасний апарат.
На сьогоднішній день в нас є два.
Окрім цього, в лікарню закупили нове обладнання новітнього зразка для хірургічного відділення. Завдяки покращенню матеріально-технічної бази, Перечинська лікарня на сьогодні надає якісне обслуговування європейського рівня. Та вже цього року хірурги вперше провели лапароскопічну операцію.
В першу чергу, то, що важливе для нас, як лікарів, покращилася якість надання допомоги. Тобто за рахунок покращення матеріальної бази, збільшення медичних інструментів, медичної апаратури, ми за останні декілька років змогли розширити спектр наших можливостей. Для нас треба в операційну ЕОП-апарат, який ми лише починаємо користуватися, вводимо в експлуатацію, і лапароскопічна стійка. Тобто, і вже цього року ми почали виконувати операції лапароскопічно. Ну, якщо порівняти операції травматологічні, раніше ми виконували їх під звичайним рентгенапаратом. Тепер цей апарат дає можливість нам виконувати їх по новим технологіям, міні-інвазивно, тобто через проколи, ставити, виконувати постановку стержнів із невеликими розрізами і менш травматично для хворого, що скорочує і термін виліковування, і реабілітацію в подальшому. Так само лапароскопічна стійка. Раніше операції робилися або відкритим методом, зараз це дозволяє робити операції через так звані проколи, через невеличкі розрізи. Те саме покращує швидкість одужання і реабілітації хворого. Раніше ці операції у нас не виконувалися. Лише цього року ми почали виконувати як лапароскопічні операції, так і операції під ЕОП-контролем.
Також у лікарні провели капітальний ремонт терапевтичного відділення, створили всі умови перебування та обстеження хворих з використанням сучасної медичної апаратури. Крім того, проводять профілактику захворювань та використовують реабілітаційні методи лікування стаціонарних хворих. Завідувачка корпусу Оксана Романюк запевняє, за останні два роки Перечинська лікарня наблизилася до європейських стандартів.
За останні пару місяців значно покращилося перебування хворих у терапевтичному відділенні. Ви самі бачите, це нове приміщення із ремонтом, з прекрасними умовами перебування, з санвузлом. Хворі задоволені, медики так само. Ми про таке й не мріяли.
На цьому керівництво лікарні разом з місцевою владою не зупиняється. Шукають і надалі шляхи для покращення умов лікування пацієнтів на стаціонарі. Сьогодні девіз медзакладу – це рух вперед до вдосконалення, оновлення та покращення медичного обслуговування.